Привіт, друзі! Можливо, десь на планеті вже пахне весною, але точно не в Канаді. Тут я досі гуляю в пуховику і водночас вибираю собі легкі сукні в секонд-хенді. З надією, що одного прекрасного дня таки одягну їх. Сьогодні я вас запрошую зі мною в Value Village. Давненько я тут не була, і зібрати щось у повноцінний випуск було непросто, довелось обійти не один магазин за кілька днів. Тож, сподіваюсь, ви оціните мої старання підпискою, лайком і добрим словом у коментарях. А ми починаємо, як завжди, з мого улюбленого стенду із взуттям. Бренд ікс кей ей відомий своїми експериментами зі зручністю та футуристичним дизайном. Це щось середнє між кімнатними капцями і легкими кросівками. А ось ці Челсі від бренду Faire. Це бренд, що спеціалізується на веганському та етичному взутті, виготовленому з екологічно чистих матеріалів. На офіційному сайті їх нова пара коштує від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів. У Value Village їх оцінили у сорок доларів. Розмір мій, але щось ціна мене відштовхнула від примірки. А ці туфлі від відомого американського бренду Cole Haan, який поєднує класику з технологічністю. А ось ці рожеві шкіряні балетки – справжня знахідка. Бренд Bruno Magli – це італійська класика преміум класу. Їх носили навіть Мерлін Монро і Грейс Келлі. Нова пара такого взуття може коштувати від двохсот п'ятдесяти доларів, залежно від колекції. Ціна в секонд-хенді дуже гуманна, особливо якщо балетки в доброму стані. Чесно кажучи, таку модель бачу вперше. Цікава задумка, кеди від Adidas, але виглядають як Челсі. Далі замшеві кеди від ю джі. Так-так, той самий бренд, який усі знають по теплих чобітках. Але вони ще й виробляють кеди, снікери і навіть шльопці. До речі, мені цікаво, а ви купуєте взуття в секонд-хенді? Напишіть у коментарях. І якщо ні, то чому? Гігієна, стан чи просто не трапляється щось достойне? Обговоримо. Ще покажу декілька речей, які мені справді сподобались, але з різних причин я їх так і не взяла до примірки. Вітровка від Helly Hansen за двадцять два долари. Цей бренд спеціалізується на функціональному одязі для активного відпочинку, і нові моделі можуть коштувати понад сто доларів. Шкіряна куртка від Pelt Studio. Шкіра м'яка і дуже приємна на дотик, але і ціну поставили відповідну у сорок п'ять доларів. Для спонтанної покупки якось трохи задорого.
А ось джинси від Levi's Veggie. За ними зараз справжнє полювання. Кажуть, вони ідеально підкреслюють сідниці. Але й ціну виставили зовсім не бюджетну – вісімнадцять доларів. Хоча за Levi's, в принципі, ще норм. Сукня-сорочка від Wilfred за дев'ятнадцять доларів. Має приємний фіолетовий відтінок, щоправда, на відео це, мабуть, не передається. Легка жіночна, але все ж таки я її не брала. Зазвичай я не дивлюсь міні-спідниці. Не мій зараз варіант, бо і незручно, і немає нагоди носити. Але цього разу мені трапились дві непогані шкіряні спідниці. Одну зараз покажу, а іншу на примірці. Бірки бренду ніякого не було і оцінили її у вісім доларів. Цю річ я не зовсім зрозуміла, тому що для шовкового жакету затонка тканина, а для сорочки не зрозуміла, на що підклад з нейлону всередині. І оцінили цю річ у десять доларів. Також цікава бавовняна літня сукня від Banana Republic. Розмір великий, але фасон гарний і тканина приємна. Оцінили її у двадцять п'ять доларів. Ще один цікавий варіант – вінтажний костюм з жилеткою та спідницею з віскози бордового кольору, але вже видно невеликі зачіпки, оцінили у п'ятнадцять доларів. Жакет у квітковому принті від Paradox у складі льон і катон, що дуже рідко трапляється для такого фасону. І всього п'ять доларів. Джинси бежевого кольору від Escada за тринадцять доларів. Хоч і модель скіні, але вона з високою талією, тож цілком актуальна зараз модель. В мене тільки, як завжди, проблема в довжині. Білі джинси від Armani. Трохи кльош знизу є, але ще й з заниженою посадкою. Вартість п'ятнадцять доларів. На любителя, звісно, але бренд такий гучний.
Ще одна цікава знахідка – сукня від All Saints. Ви, мабуть, пам'ятаєте, я вже знаходила одну. Бренд не з дешевих. Ця модель мені сподобалась, але трохи здивувала, що вона повністю синтетична. І, до речі, для тих, хто не знав або забув, у цих магазинах немає примірочних, тому викручуюсь як можу і шукаю дзеркало посеред залу і приміряю прямо там. І першим міряю джинсовий жакет від Levi's. Модель чоловіча, але, в принципі, як унісекс, теж гарний варіант. І спочатку вона мені не дуже сподобалась в посадці, але ось зараз дивлюсь на відео і дуже жалкую, що я не взяла. Хоча й оцінили у тридцять доларів. І ще одна річ від Levi's, вкорочена джинсова куртка, але мені здалась трохи затісною, на жаль. Тільняшка від Daniel Hechter. Це французький бренд, знаний своєю класикою з ноткою елегантності. Я, звісно, не проти оверсайзу, але ця річ на мені сиділа занадто вже вільна, прям звисаючи. Цей світшот від Uniqlo із зображенням Мони Лізи за одинадцять доларів. Цікава знахідка, бо Uniqlo періодично випускає арт-колекції та колаборації з музеями та художниками. Мені завжди подобаються речі від Uniqlo, але я вважаю, що ця ціна доволі завищена. Біла сорочка від Ray Cassin. Японський бренд, відомий жіночним та ніжним стилем. Його речі зазвичай коштують в межах тридцяти-сімдесяти доларів. Тут її оцінили у дев'ять. Гарна річ, є зав'язки на талії, які створюють ефект баски та підкреслюють фігуру. Рідко коли білий одяг трапляється в такому ідеальному стані. Ажурна блуза від W A Y F. Це американський бренд, що пропонує стильні речі середнього цінового сегменту, зазвичай в межах шістдесяти — ста двадцяти доларів. Саме мереживо тут з котону і віскози, але нижня маєчка з поліестеру мені не дуже сподобалась, тож я її навіть не приміряла. Можу сказати, що в принципі річ цікава для таких жіночних ніжних образів.
Дуже гарна чорна сорочка від Matison. Це більш рідкісний бренд, який іноді з'являється у бутіках і секонд-хендах. Зазвичай має приємну якість. Я обожнюю такі речі, але ця на мене виявилась замала в плечах. Річ доволі цікава, вкорочена сорочка-жакет від Карен Брінчик. Це колаборація фешн-блогери Карен Брінчик із Амазоном, де вона створила кілька ліній одягу. Ціни на речі сорок-вісімдесят доларів десь. Тут її оцінили майже у тридцять. За п'ятнадцять доларів чорна шовкова сукня від Babaton. Це один із брендів Aritzia. Стриманий мінімалістичний стиль, але мені не дуже сподобалась довжина. Ще знайшла сукню у стилі Baby Doll від Wilfred. Це також бренд Aritzia. Розмір ікс ес, і це, звісно, відчувається. Мені вона трохи затісна. Бежева коротка сукня від Fabrique. Це американський бренд середнього сегменту. Зазвичай речі коштують від шістдесяти до ста двадцяти доларів. Але тут були плями і за вісімнадцять доларів майже знайти кращий варіант все ж таки можна. А ось, як і обіцяла, друга шкіряна спідниця. Вона від Banana Republic, шкіра дуже щільна і з часом буде ставати ще кращою. Мені ж сподобалась бахрома по центру, виглядає нестандартно. І хоч це розмір четвертий, я в неї все ж таки влізла, чим була приємно здивована. І ціна всього п'ять доларів. Ще одна річ, яка мені дуже сподобалась, жакет від Terry. Це американський бренд преміум сегменту. Ціни на нові жакети чотириста-шістсот доларів. Тут його оцінили у вісімнадцять. Двобортний, приталений, синю смужку, виглядав дуже сучасно. Але мене трохи збентежив склад тканини. Джинсова чорна куртка з вишивкою пальм і тваринок. І так, це справжній вінтаж. Це бренд, який робив креативний та веселий одяг, дуже популярний у США в дев'яностих. Виглядає оригінально і за двадцять доларів класна знахідка.
І ще було трошки цікавих сумок. Перша полотняна із шкіряним ремінцем від Bookhou. Це канадський бренд, заснований творчою парою. Вони роблять ручну роботу, сумки, блокноти, текстиль. Речі унікальні, часто з принтами. Ще був такий нейлоновий рюкзак без бренду, але в дуже гарному стані, чистий, доглянутий. Рюкзак від Tutila. Бренд робить сумки для офісу, подорожей та повсякденного використання з цінами в межах шістдесяти - ста п'ятдесяти доларів. І переходимо до примірок в той же магазин, але інший день. І почнемо з сукні від Lapis. Бренд родом із Лос-Анджелеса. Створює фемінні речі з романтичними елементами. У складі віскоза з поліестером. Її я не приміряла, але виглядає доволі цікаво. А ця синя вечірня сукня з шовку від Ніколь Міллер, дизайнерка з Нью-Йорка, відома вечірнім і весільним одягом. Нові сукні коштують від двохсот до шестисот доларів. Тут її оцінили у вісімнадцять. Шовкова сорочка у смужку від Єгер, британський бренд з історією, класика. Його речі коштують в середньому сто-двісті доларів, іноді більше, а тут всього вісім. І ще одна річ від цього бренду – темно-синя сукня в казуальному стилі, склад котон, але на дотик більш нагадує віскозу. Оцінили у п'ятнадцять доларів. Джинсовий жилет від ейч енд ем. Мені, в принципі, сподобався, і я б носила таке скоріш на голе тіло. І, в принципі, гарно для різних стилізацій. Але обрала все-таки інший варіант, більш базовий. І це жилетка від Squares Jeanswear. Це американський бренд деніму, який був популярний у вісімдесятих-дев'яностих роках завдяки своїм яскравим молодіжним моделям. Бренд позиціонував себе як доступний, але модний варіант для молодих людей. Мені вперше зустрічається бренд Manari. Це німецький бренд жіночого одягу. Роблять стильні, елегантні речі. Нові речі зазвичай коштують вісімдесят-сто п'ятдесят євро. В них дуже приємна якість і це не частий гість у секонд-хендах.
Окрім одягу, я ще дуже люблю заглядати на стенди з прикрасами. Але, чесно, рідко коли вдається знайти там щось справді вартісне. І все тому, що з самого ранку там вже стоїть черга з дядечок, яким п'ятдесят плюс, і які, здається, професійно займаються пошуком прикрас. Пробитися туди просто нереально. Залишається тільки стояти поруч і чекати, поки вони все переберуть, а потім викинуть назад те, що їх не зацікавило. От тоді вже можна щось пошукати. А на цьому я буду з вами прощатись. Але перед тим невеличкий спойлер. Наступний випуск буде трохи незвичним, тому що я вперше відвідую секонд-хенд на вагу і покажу, як навіть там можна знайти круті речі і купити їх вигідно. Тож залишайтесь зі мною, не забувайте підписатись і побачимось у наступному відео.